Я вже ж була страшенно тупа, страшенно тупа, але не настільки, щоб думати, що життя, яке енергійно та незупинно веде мене 40 років у сраку, раптом зненацька приведе мене кудись в інше місце. Тупа, але не настільки. Я бачила, що можна взяти від цього життя, та брала це. І це було складно, базарю. Щоразу що складніше. Я, можна сказати, все життя бігла лісом із зав'язаними очима, з уздечкою, щільно затиснутою між випростаних зубів. І хтось потужний бив мене шпорою у бік.